Всім привіт! І так, це продовження частини про Чорногорію, а саме в цьому відео я розкажу вам про отель Slovenska plaza, ми його називаємо, а взагалі воно вимовляється як пляжа, якось так, ну, в общем, про цей готель. Отже, ми там були 7 ночей, 3 людини, двоє дорослих, одна дитина, ми заплатили 54 тисячі гривень рік тому. У нас були тільки сніданки. Здається, це трьохзірковий готель, так. Якщо чесно, за таку ціну ми очікували чогось більшого. Сам готель гарний, там і ресепшн, прикольні, там є такі, як райончики готелю, тобто він дуже великий, обширний. Нас возили навіть от на початку, як забирали з багажом, нас навіть на такому міні-карі підвозили до нашого номеру. Номер нам не дуже сподобався. Видно, що готель старий, все старе, плитка стара, <laughs> балкончики старі, ну, тобто таке, знаєте, вже підгулявши. От, чистенько все так більш-менш, але все було доволі старе. Їжа теж така, за таку ціну, якщо чесно, ми очікували чогось більшого. Було трошки морепродуктів, давали там якісь мідії, трохи кальмарчиків, типу як мікс, знаєте, в салаті, але воно таке теж не супер свіже. Видно, що, ну, да, що це не сильно вони старались якось нас впечатлить <laughs> цією їжею. У нас були тільки сніданки, тому більш про інше не можу сказати, які там були вечері, обіди, але я ж кажу, навіть по сніданках було видно, що це не прям супер якісь... Знаєте, є трьохзіркові готелі, в яких кормлять, ну, просто на 5 зірок. А це був прям їжа от трьох-двохзіркового готелю. Наступає ніч, і оказується, що у нас біля нашого номеру знаходиться ресторан, в яке приходить все місто. Нічний ресторан такий на дворі, там грає музика до ночі, потім, коли вже музика перестає грати десь о першій, другій ночі, там починають п'яні люди розпівати пісні, кричать дуже довго, до 4-ї, до 5-ї ранку, ну, спати неможливо. Тим паче, коли з відкритими вікнами це взагалі неможливо, хоча ти хочеш якби дихати повітрям вночі. Ми закривали вікна, все одно дуже важко заснути, дуже гучно, і навіть біруші іноді не допомагали. Ну, ми прийшли жалітися, кажемо, переселіть нас в якесь інше, тому що ми дійсно, тоді ми приїхали після травень, а в травні були дуже сильні обстріли, якщо пам'ятаєте, в минулому році. І ми дійсно ночами не спали, ці тривоги. Ми їхали відпочити, знаєте, на відпочинок. Я розумію, що в різних людей різне поняття відпочинку, хтось для когось відпочинок – це ночі п'яними кричать пісні, окей, але коли це, знаєте, посеред готелю, і це заважає тим, хто спить в готелі, ну це взагалі немислимо, ну. І ми потім читали відгуки, що багато людей возмущались. Ми прийшли, нам сказали, ні, всі номера зайняті, неможливо вас переселити. Ми прийшли другу ніч, тому що моя мама вже просто плакала, каже, я не можу виспатися. Я приїхала, заплатила такі гроші для того, щоб вночі спати. Вдень гулять, да, на морі плавать, вночі спати.
Це мені хтось в коментарях в Тіктокі писав: ви що, туди спать приїхали? Да, вночі ми приїхали спать, знаєте, тим паче ми з дитиною, моя мама вже доросла жінка, вибачте, вже не молодіж, да, вона приїхала, щоб вночі виспатися, тому що в Україні це на той момент було дуже складно зробити. І це нас дуже ображало, ми просили, і на третій день моя мама вже прийшла на ресепшн, вона просто плакала, і вона вже почала просто, ну, не скандалить, але вона почала казати: все, я буду тут на ресепшені спати, каже, я не можу виспатися, я приїхала відпочити. І теж саме неприємне було, що на ресепшені з жіночкою, така рижа жіночка, адміністратор, я так розумію, я з нею розмовляла англійською. Потім моя мама щось там починає, ну, якісь два слова українською, типу, я не можу спати, знаєте, ну, в неї вже як крик душі був, вона не намагалась з нею говорити. А ця жіночка: я не могу с вами говорить и на русском, типа, и на английском одновременно. А я їй кажу англійською, що ні, я з вами розмовляю англійською, ось, розмовляйте зі мною. Кажу, то, що мама там плаче, щас стоїть, це взагалі, ну, типа, не ваша справа, і тим паче вона не говорила російською. І мене це просто так обурило, вона це з таким сказала, що я не можу одночасно вам відповідати, типу, і російською, і англійською. Я кажу, я з вами говорю англійською, все, давайте розмовляти англійською, в чому проблема? Дуже неприємна жінка, потім вона позвала якогось старшого, мабуть, директора, чоловік, він уже зжалився над нами, а казали, що все-таки є номера свободні, і він нас переселив в кращий номер на третій день. І після того ще й нас почало тошнить, в минулому відео я це розповідала, ми отруїлись, ну, в общем, якось не задалась у нас відпустка. Також розкажу, що цей отель, він знаходиться біля моря, недалеко, здається, це навіть перша лінія вважається, але до моря йти було хвилини 3-4. І до їдальні також нам треба було з номера йти також пару хвилин, щоб дійти до їдальні. От, і там іде їдальня по дорозі, і далі вже море. Вот. Свого пляжу в отеля нема, тому треба брати платні лежаки за 20, 18, 15 євро. Це коштувало в минулому році, наголошую. Анімація в готелі, якщо чесно, я не пам'ятаю, що була якась анімація. Що ще теж не сподобалось, був басейн, на якому дуже мало лежаків, на такий огромніший отель, просто лежаков 20-30, ну 30, ладно, лежаков на отель, там, де, мені здається, десь тисячі людей. І зранку просто вишиковувалась черга, щоб займати о 7 ранку ці лежаки. І ти приходиш, ти ніяк не полежиш на лежаку, басейн маленький. Здається, він був без подогрєва, чи якщо з подогрівом, то дуже слабеньким. Звісно, вид там був дуже гарний, гори, це все. Ну, в общем, не сподобався нам басейн. Море сподобалось, але, знову ж таки, було дуже багато людей, лежаки ми брали кожен день майже, але це було доволі дорого і затратно. Жаль, що отель, який в теорії в першій лінії, в нього нема свого пляжу. Це великий мінус, звичайно, для цього отеля. Це намагаюсь подумати, що можна позитивно сказати про цей отель, і навіть не знаю. Ну, територія непогана, велика територія, там такі на честь пальми, красиві квіточки ростуть.
Ох, ну, і це, мабуть, все. Не хейтіть мене дуже сильно, тому що, ну, дійсно, отак от. Місто теж нам не дуже сподобалось, Будва. Не цікаво, скажу вам чесно. Буде посилання внизу, знову ж таки, на мій TikTok, можете зайти подивитися ще відео. Там люди писали, що треба просто в Чорногорії їхати в інші міста, можливо, в інші готелі. Можливо, там було б краще. Все, дякую вам за перегляд. Всіх люблю, цілую, пока.